Слава Богу Святому! Сьогодні церква відмічає Хрестопоклонну неділю. Хрестопоклонна неділя – це середина, начебто присаджуйтесь, кому важко, присаджуйтесь, присаджуйтесь, не, не стійте. Начебто середина посту. Вже кожен для себе може визначити, <clears throat> чи він в силі пост перетримати, чи йому треба дещо послаблення, чи може хто ще взагалі не починав постувати, то вже чим ближче до Пасхи, то вже почати е, щось думати, тому що всі служби, всі молитви е, великопісні, вони подвигають людину для того, щоб людина задумалася, як вона зможе зустрінути світле Воскресіння. Знову ж таки нагадую, що піст – це не їжа. Це не тільки їжа, бо ми так звикли. Піст – не буду їсти нічого, голодати буду, бо я ж постую. Піст – це не їжа. Піст – це молитва. Піст – це роздуми над своїм життям. Піст – це не обговорення, не обсудження, не сплетні, нічого. Оце є піст. Це робота духовна. Оце є піст. Хочу з кимсь посидіти, поговорити там, чи по телефону когось обсудити, чи що. Відкладу того телефона, щоб він мене не спокушав. Візьму святе Євангеліє, почитаю, або псалтир почитаю. Ось оце є наш піст. Великий, Велика Хрестопоклонна неділя, її ще можна так охарактеризувати, що вийшов чоловік в дорогу, і спочатку, перший тиждень Великого посту, він радів, він радів, він хотів іти, він швидко йшов, він радувався. Тому ми відмічали торжество православ'я. Він все зробив для того, щоб пройти цю дорогу. І він торжествував. Я все виконав для того, щоб ми, щоб я міг пройти. Друга неділя, трошки втомився чоловік. Пристав, швидкість його трошки спала.
А третя неділя хрестопоклонна, і її можна охарактеризувати, що людина сяде в тіні хреста, посидить, відпочине, подумає, що вона ще може зробити для того, щоб закінчити свою дорогу. Вона сіла в тіні хреста, не десь на сонці, не десь в якомусь безлюдному місці, а хрест її прикрив від сонця. До хреста вона преклонилася, помолилася, попросила у Господа сили, попросила у Господа, щоб не завів її десь стежкою, стежкою незрозумілою. Побачила ціль, побачила путь до спасіння, як колись у Старому Завіті Господь Мойсею подав зробити залізного змія, тому що почали в пустелі змії жалити людей, і люди почали вмирати. І Господь сказав: зроби залізного змія, і той, хто буде дивитися на нього, на цього змія, не буде уражений зміями. І справді так і сталося. Вони вилили з якогось металу, вилили того змія, піднесли його чим вище, і хто дивився на нього, хоч і змія вкусила, але шкоди людям не було від того. Так само і ми. Подивіться, скільки навколо спокус. І всі люди, що говорять, от і в сповіді, і ще дуже багато спокус. І те хочеться, і те роблю, і те роблю, і такого ніколи не робив, а воно робиться. Диявол не спить. Диявол жалить нас, так як змії жалили у пустелі. Але коли ми будемо дивитися на хрест, то це жало, ці, цей яд, ця отрута не зробить нам шкоди, не заподіють нам шкоди, тому що ми дивимося на хрест. Ми спеціально поставили його на центрі храму, щоб люди, які дивилися на нього, хоч і були спокушені дияволом, але та спокуса їм не задасть нічого. Чому так відбувається? Тому що коли людина дивиться на хрест, вона уявляє, як тій людині важко.
Висіти на хресті, як важко, які страждання людина переносить. За кого? За нас. За кожного з нас Христос висить на хресті, страждає і каже, все рівно каже, прийдіть до мене, віддайте мені гріхи мої, віддайте, не несіть їх. В цю важку дорогу не беріть гріхи з собою. Вам є що нести. А гріхи, ось ви прийшли до Христа сьогодні. Віддайте, залиште їх тут, у тіні Христа, залиште і йдіть далі по, до спасіння вже без своїх гріхів. Не несіть їх, Христос каже. Сам промовляє, я постраждаю за вас. Я страждаю. Не треба вам страждати, тому що я постраждав. Не страждайте. Повними, сповненими сил, сповненими Божої благодаті, піднесіть думки свої до мене, піднесіть молитву до Бога і з молитвою рушайте у дорогу до світлого Воскресіння Христового. Тому, шановні браття і сестри, якщо ви боїтеся, або не знаєте як, або ще якась інша причина вас турбує, що от ну не можете ви залишити ці гріхи, які тяготять. От так зрослися ви з ними, що просто той мішок уже горбом став на вас. Все рівно не хвилюйтеся. Просимо у Бога: Господи, прости мені ці гріхи, дай мені побачити ці гріхи, щоб я прийшов до сповіді. І починаємо приходити до сповіді, починаємо причащатись, починаємо залишати свої гріхи, звільнятися від них. Тому що Воскресіння Христове не за горами. І що це за свято? Це свято радості, свято полегшення, свято справдження надії і обіцянки. А яке це буде полегшення, якщо у нас іще горби гріха, якщо у нас іще рани червоточать від, від тих гріхів, хіба це нам буде полегшення? Тому і дається нам такий великий термін посту, щоб ми подумали, Пригадали, проаналізували, прийшли до Господа і сказали: Господи, грішний, і в тому грішний, і в тому грішний, і в тому я такого наробив, що й самому соромно, але прости мені. І Господь, бачачи нашу молитву, Господь, бачачи наше покаяння, Він дасть нам сили, Він відкриє нам очі, Він принесе полегшення після тих укусів змії, після тої, е, після тих диявольських спокус нам буде полегшення, коли ми прийдемо до Нього і проведе Він нас у своє Царство. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!